На Львівщині бракує соціального житла. У черзі на квартиру 65 тисяч осіб, які чекають помешкання ще з початку 90-х. Проте отримати можуть 16 тисяч. Кожного року держава на область безкоштовно дає тільки 200-300 квартир. До прикладу, світова практика показує, держава не дарує житла незахищеним верствам населення, а лише на певний час надає соціальне помешкання. Міністерство регіонального розвитку та будівництва вирішило перейняти світовий досвід і запровадити в країні соціальне житло та звернулось з такою пропозицією до регіонів. Наразі соціальне житло дають лише дітям-сиротам та інвалідам, воїнам-інтернаціоналістам та чорнобильцям. Усім іншим охочим мати власне помешкання пропонують скористатись програмою доступного житла. Щоправда, для цього сімейний бюджет має бути не меншим за 6 тисяч гривень.
Для тої черги, яка є черга, це ми маємо перейти на механізми доступного житла. Оце тих 8 програм, які сьогодні діють. Що таке доступне і що таке соціальне? Соціальне житло, щоб ви розуміли, соціальне житло це дається безоплатно на короткий період, так би мало бути. Доступне житло, ну ми називаємо доступне в Європі, воно і в Америці, це є механізм, це є можливість взяти квартиру за відповідні низькі процентні ставки, по яких людина в стані оплачувати.